Солоність моря повернеться у норму за тиждень. Про це кажуть в обласному департаменті екології. Разом з тим, мікробіологічний стан моря невтішний. Фахівці продовжують знаходити холероподібні вібріони та глистів. Паралельно почалося сезонне цвітіння моря. Нині півтори тисячі квадратних кілометрів води вкриті шкідливими водоростями. Контакт з ними також викликає захворювання у людей.
Це є небезпечно, оскільки вони досить, ці водорості досить токсичні. Вони можуть викликати теж певні захворювання у люд-, ну, у, у людини. І крім того, вони забирають кисень з води. Коли вони починають розмножатись, вони забирають кисень. І це може призвести до е, таких, скажімо, заморних явищ, як е, відмирання гідробіонтів, е, замор водних біоресурсів, риби, бичка е, і тому, і, ну, і, і тому подібне. Крім того, гине м, кормова база. І фактично рибні ресурси, які годуються з цієї кормової бази, вони уйдуть на інші регіони, на інші райони Чорного моря.